Росіяни Мумій Троль та британці Hurts, українці ТНМК та ВВ виступлять на одній сцені. Усі вони братимуть участь у другому міжнародному фестивалі The Best City UA. Триденний зліт рокерів розпочнеться дванадцятого липня під Дніпропетровськом. Торік цей фестиваль був найбільшим в Україні і увійшов у двадцятку найбільших у Європі. Цього року приїдуть нічні снайпери Бі два, Сплін та Ленінград. А Мумій Троль саме на The Best City вперше представить свій новий альбом. Повний список учасників оголосять незабаром. Крім того, на фестивалі буде не тільки музика, туди з'їдуться байкерів. А одна з арт-зон буде присвячена старовинному українському мистецтву – петриківському розпису.
Я всіх запрошую на фестиваль The Best City двадцять тринадцять.
Чим більше е, е, таких подій, е, навпаки, тим більше буде ця культура розвиватися, і тим більше ми будемо їздити по фестивалях, е, і тим більше культурніше буде наша країна. Чим більше культурніше буде наша країна, тим, тим менше у нас буде матеріальних проблем.